У 20+ багато хто думає, що моя шкіра генетично гарна і тому догляд для неї не потрібен. Але це перша помилка. Ми дбаємо про те, щоб навіть здорова шкіра залишалася красивою надовго. Регулярний догляд – це не тільки підтримка краси зараз, а й інвестиція у майбутнє. Друга помилка – це наносити декоративний макіяж і не очищувати шкіру правильно. Макіяж – це лише декор, і нам потрібно, щоб наша шкіра дихала, особливо вночі. Ми завжди радимо нашим клієнтам звертати увагу на якісне очищення для того, щоб в подальшому уникнути запалень і забруднень. Третя помилка – незнання базових правил догляду. Часто ми чуємо запитання, а який у мене тип шкіри? Ми тут, щоб допомогти вам розібратися і пояснити основи, що навіть вдома можна мати ефективний і результативний догляд. Доглядати за шкірою потрібно завжди, не в залежності від віку, часу чи генетики. Ми завжди готові допомогти вам у цьому, адже наша головна мета – зробити ваш догляд комфортним і приємним. Напишіть нам у директ, щоб отримати індивідуальні рекомендації, ми з радістю допоможемо обрати правильний догляд саме для вас.